Вітаю! Я Наташа, ви на каналі Vizerunok, і сьогодні буде відео. Відео розповім вам про те, що я зараз роблю, про моє якесь рукодільне життя, та й взагалі про життя. <laughs> Зараз у вас на екрані драцена. Я зараз у мами, а за вікном у нас випав перший сніг. І дивлячись на всю цю красу, розумію, що красиво, чудово, але не знаю, наскільки <laughs> це чудовим видається дівчатам та хлопцям, які зараз знаходяться на фронті, які зараз боронять мене, які зараз воюють фізично. Маю надію, що наші донати, маю надію, що наша допомога, маю надію, що все ж таки наші держави, волонтерські організації по максимуму забезпечили їм якесь <laughs> більш-менш комфортне, якщо це так можна назвати, існування там. І ви знаєте, мабуть, хто слідкує за моїм інстаграмом, хто бачив мої якісь дописи тут, ви знаєте, що минулий тиждень я не знімала, не викладала відео, адже минулий тиждень був для мене дуже травматичним. Ну, як дуже травматичним? Минулий тиждень мене викинув просто з якогось життя прям серйозно, тому що загинув чоловік Євгеній Колесніченко. Це одна з дизайнерок в гурті «Хитра синиця», і для нас, для всіх, я думаю, що сколихнуло всю вишивальну спільноту нашу українську, бо її багато хто знав, <laughs> якщо не всі знають Хитру синицю, Женю Колесніченко, Сашу Кульбабку, Сашу Сергієнко. І ми дізналися вночі, якраз буквально минув тиждень, ми дізналися з дівчатами вночі, адже у нас є чат, синичник такий, нас там небагато, 23 дівчини, і Женя туди написала. І ми всі, мабуть, і досі не можемо прийти до якоїсь тями. В середу відбулося поховання, точніше не поховання, з ним попрощалися в Михайлівському Золотоверхому, що в Києві. І, знаєте, я вперше зрозуміла, що таке мати бажання попрощатися з людиною. Раніше, ну, так ставалося, раніше так було, що я не особливо розуміла, ну, коли там помирає, наприклад, там вже людина в віці, так, і там хтось знайомий, от мені потрібно поїхати попрощатися. Ну, я так, ну, якось я цього не розуміла, може, якийсь антихрист. Але саме чомусь на цей раз <laughs> я усвідомила, що це таке.
Минув тиждень, і ми трошки почали з дівчатами оклигуватися. Всіляко допомагаємо, ну як, не те, що прям допомагаємо, а всіляко підтримуємо Женю, наскільки це можливо. І я не хочу, щоб далі приходили такі звістки з фронту, але, на жаль, від мого не хочу нічого не залежить. Просто ми платимо занадто велику ціну за нашу свободу. І сьогодні, точніше вчора, це я сьогодні в суботу знімаю, а вчора я писала пост про те, що я коли дякую там дівчатам, хлопцям, що на передовій, що в ЗСУ за <laughs> свою свободу, це, знаєте, якось так звучить, можливо, дещо тупо, та? Тому що люди віддають своє життя, і я така, ну, спасіба вам. Не знаю, можливо, це прозвучить якось цинічно. Я би хотіла, щоб ця війна скорше закінчилася, але, на жаль, ніхто не може чітко сказати, коли це станеться. Станеться тоді, коли ми переможемо. Станеться тоді, коли ми виженемо всю нечисть нашої землі, коли ми повернемо всі свої території. Але, на жаль, війна дуже цинічна штука, особливо зараз, коли відкриті соцмережі, коли ми бачимо людей, які гинуть, коли ми, знаєте, як, не знаю українське слово, є російське слово одухотворяємо, да? Тобто ми бачимо людину на фото, яку шукають, або яка загибла, і ми вже, ну, ми її бачимо. Цим ця війна і цинічна, і я дуже не хотіла б, щоб наші діти-онуки зазнали це відчуття, коли ти постійно в тривозі, коли ти постійно не знаєш, що відбувається, коли ти постійно не розумієш, як себе поводити, як жити. Ми всі придумали таку штуку, коли потрібно триматися, потрібно витягати себе із цього стану, потрібно підтримувати воїнів. Не те, що ми це все придумали, це є дійсність наша, але інколи, коли трапляються ось такі втрати, все одно ти чітко, ти болісно, ти як лезом по руці розумієш, що це таке війна. І це, направду, занадто велика ціна, яку ми платимо за власну свободу. І так, відео починається не дуже оптимістично, тому що мені важливо це проговорити, тому що мені важливо, щоб це ще раз і ще раз було озвучено, щоб от ці втрати, вони не були, по-перше, марними, а по-друге, вони не проходили повз нас, бо ми достеменно не знаємо, скільки цих втрат, нам ніхто нічого не говорить, можливо, це і на краще, можливо, це дійсно в теперішній ситуації, щоб не вганяти людей в більшу тривогу і розпач, можливо, це не потрібно, але вони є.
І коли війна скінчиться, безумовно, нашою перемогою ми будемо іще більше шоковані тим, наскільки величезні ці втрати. Коли ми радіємо, ну не радіємо, окей, коли ми бачимо втрати ворога, то ми маємо знати, що наших втрат, можливо, і менше, але, на жаль, не набагато. Я хочу сказати вам, що <laughs> триматися – це якесь таке вже заїжджене слово. Я хочу побажати всім нам вижити в цій війні, як мінімум, не поїхати, як то кажуть, кукухою. Я хочу, щоб ніхто більш не втрачав дочок, синів, батьків, братів, сестер. Я просто хочу жити далі нормальним життям. Не знаю, наскільки це вийде після нашої перемоги, але тим не менше. Так, занадто величезний вступ, але я мала вам це проговорити, бо мені це болить. І ми маємо усвідомлювати, що наша допомога, якщо ми ось так сидимо в квартирі, а за вікном ось така красива, красива картинка, ми маємо усвідомлювати, що ми хоча б донатами, хоча б допомогою, хоча б підтримкою маємо наближати нашу перемогу, якщо дівчата та хлопці сидять в окопах і реально роблять все для нашої перемоги. Ну що, давайте поговоримо все ж трошки про рукоділля. Ну, про рукоділля, що я вам хочу розказати. Ці два процеси, ви, мабуть, уже вам набридло, мабуть, на них дивитися. Це семплер Люби Ніжнік-Ковальчук, вибачте, це троянди, і я нічого не шила з останнього відео в трояндах. Я трошки підшила семплер, бо він мені попався в рулетці, і на минулому тижні, коли таке сталося з Женею, то ми з дівчатами вирішили перенести на тиждень рулетку звідти, тому що всі були розбиті настільки, що навіть думки не було про якесь рукоділля або про вишивку, просто ми перенесли і все. І це те, що я взяла до мами на всяк випадок, а раптом мені захочеться повишивати, але так, але ні, як то кажуть, чомусь зараз від вишивки мене дуже сильно відвернуло. Ну, не те, що прям відвернуло, я не хочу вишивати. Оті соняшники від мережки, я зрозуміла, що я їх приїду і зверну. Вишивати їх в цьому році вже не буду.
Якщо і повернусь до вишивки, то попідшию тих моїх котиків зимових від Dimensions, можливо, ще гірлянду від Фурзилка і, можливо, все ж таки візьму в роботу Мілхіл ті шкарпетки, які мені Марійка подарувала набір. От все, що на майбутню зиму у мене є вишивати. В рулетці буду просувати, якщо рулетка далі продовжиться, ці процеси, але серйозних намірів на їх вишиття у мене поки нема. І знову ж повторюсь, мережку я також згорну і залишу на наступний рік, бо мережка – це осінній дизайн, а ви бачите, що зараз за вікном <laughs> вже зима, і, звичайно ж, як би нам не було важко, як би ми не усвідомлювали весь жах того, що відбувається за вікном, все ж таки, оці, знаєте, якісь такі паростки здравого якогось здравого життя, я не знаю, як це по-іншому сказати, нормального життя, вони пробиваються. От, тому так, хочеться вишивати вже зиму. Трошки вам покажу ось так от семплер. Я, по-моєму, якщо не зраджує мені пам'ять, я вам показувала ось цю частину минулого разу. Вона була в мене ось тут трошки не дошита. Та? Ну, власне, цей низ я вже дошила, бачите, перейшла на букви. Буду шити, можливо, зараз я зніму відео, так надихнуся, трішки попідшию, бо все ж таки в рулетці треба на цьому тижні здати звіт. І з цими, до речі, відключеннями світла не завжди можна вгадати, коли знімати відео, коли монтувати. Зараз, до речі, я знімаю в суботу і є цілий день світло. Я так розумію, що просто нема такого навантаження, як в будні дні на електромережі, тому що, ну, підприємства не працюють, тому на вихідних днях навіть оцих стабілізаційних відключень нема. Сьогодні цілий день у нас світло є. І я вам <laughs> скажу, що тут у мами, навіть якщо вимикається світло, є більш-менш тепла вода, є опалення і є хоч якийсь інтернет. <laughs> У мене там вдома, коли вимикається світло, вимикається все. Є лише холодна вода і газ. Тому так, зараз знімаю і, скоріш за все, викладу, ви завтра будете вранці дивитися це відео. Я знаю, що багато з вас за мої відосами скучають, але, ну, ви ж розумієте, так, не могла я на минулому тижні викласти нічого. Я і зараз дуже через силу це роблю, тому що ще все ж таки під якимось таким впливом емоцій, під якимось роздумом, під якимось усвідомленням того, що відбувається, і того, що сталося. Тому якось так. Так, покажу вам ще мої рози, троянди.
Так вони на такому ж етапі, нікуди вони не зрушили з місця. Але на картинці вони виглядають просто бомбічно. І на відео, от я дивлюсь зараз через камеру, вони реально дуже круто виглядають. Ну, а давайте зараз покажу вам, що я робила, крім вишивки, точніше, чим я вишивку замінила. Ще відволічусь на одну секунду. До речі, зараз Люба збирає на ремонт авто у себе в інстаграмі. Я посилання залишу в інфобоксі на її пост. Будь ласка, перейдіть, задонатьте, скільки зможете, 5, 1 гривню, 10 гривень, скільки зможете, будь ласка, задонатьте, нам треба допомагати нашим котикам і кішечкам. Ну от, чим я займаюсь, поки не вишиваю. В'язанням шкарпеток. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, якщо ви знаєте, хто така Таня Зелений ґудзик, то ви знаєте, що вона виклала у себе на каналі майстер-клас по в'язанню шкарпеток. Дуже легко, дуже просто. Якщо ви знаєте, що таке лицьова і зворотні петлі, то шкарпетку ви по її МК зв'яжете на раз-два. Посилання залишу в інфобоксі під цим відео, ви зможете перейти, подивитися. Ну і Таня зняла МК, майстер-клас, і вже <laughs> піврукодільного інстаграму, піввишивальної спільноти перейшли на в'язання шкарпеток. Це мої другі шкарпетки за цей період. Перші я зв'язала і думала їх залишати собі, але так вийшло, що там пряжа така, що на мої ноги вони дуже вільні. І потім я згадала, що у нас же є оце от в синичнику та Миколай, ми <laughs> на нього збираємо подарунки. Я вирішила, що ці шкарпетки підійдуть якраз моєму абоненту, кому я готую подарунок. Тому ті шкарпетки поїдуть, значить, до мого Миколайчикового абонента. І я, коли вже абонент отримає його, я вам покажу фотографію, або зараз просто там на днях підзніму трішки відео, якомусь наступному вам вставлю, покажу ті шкарпетки. А це наступні, це тонша пряжа, тут більше вовни, ніж синтетики, і ця пряжа буде якраз на мої ноги. Ось зараз я вив'язую п'ятку, і я на цьому застопорилась, бо зараз покажу, чим я перебила в'язання. От, але я купувала ось цю пряжу в магазині Candy Yarn.
І це саме той магазин, про який розповідала Таня, що він відкрився в Києві. Цей магазин знаходиться в торговому центрі «Чорний шоколад», по-моєму, що на метро Тарас Шевченко. І в минулому відео я вам казала, що я трошки переплутала, бо я коли ходила на... Боже, знову це я ходила, <laughs> ну я не можу говорити і слідкувати за своєю мовою, щоб не якать постійно, тому буду намагатися стримуватися і виправлятися. Так от, ходила по Подолу і знайшла магазин «Кокон» пряжі. І я подумала, що це той самий магазин, в який ходила Таня. Але потім з'ясувала, що ні, вона ходила саме в Candy Yarn, і я залишу посилання на ці два магазини в інфобоксі під цим відео, тому якщо вам цікаво, де купити пряжу, де її помацати ось так, де зрозуміти, що це за пряжа, чи вона вам підходить, чи вам кольори підходять, то, будь ласка, поїдьте, подивіться, маю надію, що вам ця подорож буде корисною. В'яжу на 4 спицях, на 5, мене виправили вже в інстаграмі на 5 дійсно, але зараз є етап вив'язки п'ятки, тому цей етап в'яжеться на 3 спицях, 2, ось одна є і друга в роботі. І ще я поїхала, коли, знову я, і ще поїхала, коли в магазин Candy Yarn, то мені хотілося подивитися одну пряжу, я хочу в'язати плед. І мені потрібно було її пощупати. Ну, крім того, що я ще купила нитки чоловіку на шкарпетки, і він вже чекає, щоб я йому зв'язала, але то буде трішки згодом, тому що у нього схожа пряжа на товщину, і мені важливо було зрозуміти, скільки петель набирати. Тобто, якщо ось мій варіант, він на мою ногу налізе, то йому треба буде трішки додати петель ось тут. Але то вже таке нюанси. Так от, я хотіла в'язати плед. І мені потрібно було поїхати спробувати на дотик пряжу. Зараз покажу, яку. Ось таку цікаву велюрову пряжу. Вам зараз не передає нормально колір, він такий, через екран я бачу, такий хмурий, а насправді він красивого такого зеленуватого кольору. Якщо зараз піймаю світло, як би вам так показати його правильно. Ну, трішки-трішки краще. Ось така велюрова пряжа. Я її купила для того, щоб спробувати. Точніше, я хотіла з красивого такого кольору теракотового в'язати плед, але ж, ну, розумієте, в'язати плед, це потрібно зрозуміти, який потрібно малюнок, візерунок та якою в'язкою потрібно в'язати. А продавчиня в магазині мені сказала, так, візьміть пряжу і спробуйте щось зв'язати невеличке. Я така, точно, мені ж треба коту плед. <laughs> Ну, точніше, вона сказала, що а у вас є тваринки? Я кажу, є. Вона каже, то зв'яжіть плед. І я згадала, що мені пухнастій можна зв'язати плед. Звичайно, одним мотком в мене не вийшло, бо коли я купила один моток і зв'язала, зараз покажу. Так, давай, давай, давай. А, ні, не так, не так, не так. Ага, це максимальна ширина. Коли я купила один моток і зв'язала, у мене вийшло ось на таку ширину. Ну, це ж не плед коту, правильно. Прийшлося докупати іще два мотки, і тепер ось маю, бачите, ось моя рука, і ось маю ось такий плед коту. В'язати цією пряжею мені сподобалось, вона дуже м'якенька, дуже така тактильна. І собі я буду в'язати також плед, я ще виберу візерунок, виберу в'язку, але буде тонша пряжа. Там є, в цьому магазині, це товсті нитки, там є в половину тонші, я буду саме з них в'язати. Але в'язати мені сподобалось дуже легко. Ось якщо я пров'язала ось цю першу частину там вдома, то ось ці дві там частини я пров'язала уже тут у мами за якихось, ну, може, за 2 години чи як. В'язала не просто лицьовою зворотньою петлею, а в'язала англійською петлею. Показувати вам, що це таке, я зараз не буду, бо я знімаю, знову ж повторюсь, по натхненню, поки у мене є, і то через якусь силу. Я ще й досі, знову ж повторюсь, виходжу із такої стану прострації якогось, не можу вам пояснити. Тому, якщо вам цікаво, що це за петля, чи англійська петля, чи напіванглійська петля, якось так вона називається, пошукайте в інтернеті, і якщо вам сподобається, то зв'яжіть щось подібне. Пряжу я, як сказати, випробувала, тому на плед буду зважуватись, виберу собі узор, взір і зв'яжу величезний плед, теплий. Так, величезний теплий плед. Ну і наостанок хочу вам показати книжки, які я придбала і які я взяла до мами читати. Це Ремарк «Час жити і час помирати». Мабуть, я розказувала вам про неї. А ось це я хотіла купити в книгарні, але цієї книжки тоді на Контрактовій не було. І пішла я тут в магазин на Лівобережній, теж книгарня є, було в наявності, купила, зараз буду читати. До речі, хочу вам сказати, що найбільше мені читання заходить, коли я наливаю собі величезну кружку чаю, або термокружка у мене є, навіть не термокружка, а такий, знаєте, як це назвати, термос у вигляді кружки, наливаю чай з лимоном, беру насіння чорне, сідаю на кухні, і читання мені просто залітає. Чому саме на Західному фронті без змін? Я вже казала, що читала колись в школі її, але зараз вийшов серіал, і треба спочатку освіжити пам'ять, прочитати, а потім дивитися серіал. Ось, власне, і все, що я вам хотіла показати. Єдине, що не показала цей блокнот, колись я його собі у Юльчики придбала. Я посилання залишу в інфобоксі під цим відео. Вона мені робила також щоденник. Я сюди переписала, прослухала в 150 тисячний раз від Танюші, прослухала МК по шкарпеткам, просто його сюди записала, бо не дуже зручно, коли світло пропадає, тобі потрібно там щось подивитися, перевірити, як в'язати шкарпетку, то прийшлось переписати, тому я взяла на всяк випадок з собою блокнот. Ось такі у мене новини на сьогодні. <laughs> Маю надію, трішки порадувала вас цим невеличким відео, без редагування, без музики, без нічого, бо зараз з телефона, мабуть, його буду вантажити. От, і хочу вам цим відео принести якусь трішки теплоту, якийсь трошки затишок зараз, адже тут <laughs> такі приємні кольори, тут такий, знаєте, приємний такий натхненний вайб, мені здається. Якщо ви трішки піймали цього спокою і цього затишку, то я дуже буду втішена. На цьому все. До нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть рідних, донатьте на армію, підтримуйте наших дівчаток та хлопців, які зараз цей сніг зустрічають в окопах. І давайте будемо рухатись до перемоги спільними зусиллями. На цьому точно все. До наступних зустрічей. До побачення.